Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Я радий вітати у цій студії начальника головного управління ДСНС Харківської області пана Артема Астахова. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, яка склалася на Харківщині за минулий тиждень у період з 17 по 23 червня. Тож ми починаємо. Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Інформація про оперативну обстановку в сфері цивільного захисту за період тижня з 17 по 23 червня. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС виїжджали за сигналом тривога 172 рази. З цієї кількості 78 на ліквідацію пожеж, з них 20 пов'язаних саме з веденням бойових дій. На одній з пожеж вогнеборці евакуювали з небезпечної зони 9-річну дитину. Внаслідок іншої пожежі одна людина постраждала. За тиждень у природних екосистемах на Харківщині виникла 81 пожежа, 3 з них лісові. Для надання допомоги населенню було здійснено 50 виїздів. Щодо роботи по розмінуванню. На Харківщині працюють 38 піротехнічних розрахунків зведеного загону ДСНС. Це 199 саперів, 94 одиниці техніки, в тому числі 12 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 265 залучень, під час яких було знешкоджено 542 одиниці вибухонебезпечних предметів, а всього з початку війни обстежено 7345 гектарів території, 365 гектарів з них за допомогою машин механізованого розмінування, 2045 гектарів сільхозугідь, понад 4000 кілометрів лінейних мереж, 61 об'єкт, 4549 домогосподарств. Загалом виявлено та знешкоджено 95 666 одиниць вибухонебезпечних предметів. На жаль, за тиждень було 3 факти підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. 2 особи загинуло, 2 особи постраждало, серед постраждалих осіб одна неповнолітня. А всього з початку бойових дій на Харківщині унаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинула 81 особа і травмовано 223 особи. 18 червня у селі Родичі Малоданилівської громади Харківського району під час прогулянки отримав поранення хлопчик 17-го року народження. За попередніми даними, він взяв до рук частину від протипіхотної міни ПФМ-1 «Пелюстка». У стані середньої важкості його доставлено до медичного закладу. 19 червня у житловому кварталі міста Харкова відбувся вибух невстановленого вибухонебезпечного предмета. Постраждав 37-річний чоловік. Обставини цієї події з'ясовують правоохоронці.
24 червня, тобто сьогодні, близько 5 години 30 хвилин, стався підрив на вибухонебезпечному предметі в селі Слобожанська Липецької громади Харківського району. Підривався цивільний автомобіль легковий і загинуло дві цивільні особи. Враховуючи це, хочу звернутися до мешканців Харківської області з проханням чітко дотримуватися заходів мінної безпеки, не відвідувати ліса, не відвідувати відкриті території, не відвідувати пойми лісок, пойми річок і інші простори, особливо на тих територіях, де точилися бойові дії, ті території, які були під тимчасовою окупацією. Ці території сильно забруднені вибухонебезпечними предметами, які не розірвалися, протипіхотними, протитанковими мінами. І тому у разі виявлення таких предметів негайно треба сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж, які пов'язані з ворожими обстрілами, таких пожеж за тиждень наші рятувальники загасили 20. Це були лісові масиви і приватний сектор, і цивільна інфраструктура. 19 червня ворожі війська завдали удари по Старосалтівському лісництву Чугуївського району, спричинивши загоряння в лісі на площі 7 гектарів. До ліквідації наслідків цього удару були залучені підрозділи ДСНС, місцева пожежна охорона населеного пункту Вільча, підрозділи пожежні і на допоміжній техніки з самого лісництва Вовчанського. Вогонь вдалося приборкати лише на наступну добу. Того ж дня близько 16:00 ворог влучив по приватному подвір'ї у селі Вільхівка Харківського району. Внаслідок цього влучання загинула 49-річна жінка, постраждав 60-річний чоловік. Загоряння у приватному будинку було ліквідовано силами ДСНС. І в цей же день було ще два удари завдано по закладам дитячого відпочинку в місті Харкові. Горів автомобіль, отримали поранення дві людини. Дуже напружені були вихідні минулі. 22 червня ворог завдав удару керованою авіабомбою по Основ'янському району, влучив у житлову п'ятиповерхівку. Загинуло дві особи, 53 особи травмовано, із них троє дітей травмовано. Крім того, пошкоджені розташовані поруч торгівельні павільйони, адміністративні житлові будинки, легкові вантажні автомобілі, громадський транспорт. Протягом 15 годин рятувальники спільно з працівниками екстрених служб і комунальних служб ліквідовували наслідків цього удару. І лише в 6 годині 30 хвилин наступного дня, 23 червня, аварійно-рятувальні роботи на місці цього удару були завершені. Всього від ДСНС по цій локації було залучено 116 співробітників та 24 одиниці аварійно-рятувальної техніки. До речі, під час ліквідації цього враження були певні складнощі. Там в аварійному стані знаходилися будівлі, конструкції пошкодженої будівлі. І наші співробітники були вимушені творчо підійти для вирішення бойової задачі. Нам в травні цього року Говард Баффет передав вантажний евакуатор. На вантажному евакуаторі є дві потужні лебідки. І завдяки такому непрофільному використанню цієї техніки нам вдалося в найкоротший термін заходами безпеки розібрати ту частину будівлі, яка була аварійного стану, задля забезпечення робіт наших співробітників. Наступного дня, 23 червня, ворог знову обстріляв Харків. Унаслідок цього удару по приватному сектору частково зруйновані будівлі, гараж, було загоряння на площаді 60 метрів квадратних, які швидко прибуркали наші співробітники. Інше влучання було в будівлю навчального закладу, внаслідок чого сталася часткова руйнація будівлі. Зазнали пошкодження розташовані поруч багатоповерхівки. Пожежі не було, але ж на місці виявлено 4 пострадавші особи, серед яких одна 15-річна дитина. Враховуючи викладене, хочу звернутися до мешканців Харківської області з проханням не ігнорувати сигнали тривога. У разі таких сигналів негайно прямувати до найближчого укриття, тому що це просте правило допоможе зберегти життя. Крім цього, попереджаю громадян про високу пожежну небезпеку в лісах. До неї додається ще і висока мінна небезпека, і ворожі обстріли. Тому відвідування на сьогодні лісових масивів вкрай небезпечно. Крім цього, що стосується пожеж у природних екосистемах, вони зачасту виникають через ігнорування вимог пожежної безпеки, навмисне випалювання сухої трави і сміття. Тому хочу нагадати, що за такі дії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Щодо евакуації, починаючи з 10 травня під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації, співробітниками ДСНС, Національної поліції, місцевими органами виконавчої влади, самоврядування, при активній участі волонтерів проводиться евакуація із 7 громад Харківського, Чугуївського, Богодухівського районів.
Нашими співробітниками, в тому числі з місцевою владою, проводиться оповіщення населення про необхідність проведення евакуації із прикордоння. На території проміжних евакопунктів постійно працюють психологи ДСНС, які надають підтримку людям, які вимушені були покинути власні домівки через бойові дії. І загалом із прикордонних населених пунктів Харківської області спільними зусиллями вже евакуйовано 11 956 осіб, з них 925 дітей та 278 маломобільних осіб. Щодо загибелі на водних об'єктах, у нас з початку тижня стався один випадок загибелі. Це 21 червня у місті Харкові на водоймі Журавлівського гідропарку під час купання потонула 12-річна дівчинка, яка купалась самостійно без нагляду батьків. А всього загалом з 1 червня зафіксовано вже 9 випадків загибелі людей на водних об'єктах. Серед цих людей загинуло, на жаль, 3 дитини. Тому я хочу звернутися до батьків, щоб вони берегли життя своїх дітей, не залишали їх наодинці біля водойми. І нагадати, що за безпеку дітей під час відпочинку на воді саме батьки відповідають і перед законом, і перед власною совістю. У нас Державна комісія техногенно-екологічної безпеки з надзвичайних ситуацій рекомендувала по Харківській області заборонити відпочинок населення на водних об'єктів. Така ж заборона ще продубльована і підтверджена рішенням комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій і Харківської області, і міста Харкова. Тому хочу довести до мешканців Харківської області, що купання на водоймах у нас не тільки заборонено, а вкрай небезпечно сьогодні. Дякую за увагу.
Дякую, пане Артеме. Маємо уточнення від колег.
Пане Артеме, Лариса Говина, Суспільне Харків. Розкажіть детальніше про ось цю машину, коли вона у вас з'явилася взагалі, і чи використовували її за призначенням, і як вигадали, що ось так можна її використовувати під час розбору завалів? Як ваші хлопці взагалі вирішили, що можна її ось таким чином застосовувати? Дякую.
Ну, у нас всього за час війни в Харківському гарнізоні ДСНС від ворожих обстрілів постраждало або знищено більше 70 одиниць техніки нашої. Це переважна більшість саме пожежні автомобілі, тобто вантажна техніка.
Питання придбання або передачі нам такого автомобіля, воно стояло вже давно. Ви, мабуть, знаєте про загибель у нас на одному з прильотів. Да? Це на початку квітня було трьох співробітників одночасно. Це були три водії. Це велика трагедія для всієї родини, для нашої. І там було три розбитих автомобіля, які далі не могли рухатися. І для того, щоб саме вантажні автомобілі переміщувати, для того, щоб не було потреби виставляти їх кранами, виставляти їх на якісь платформи для перевезення, ми вже певний час займалися питанням вишукання саме вантажного евакуатора. І ось в травні місяці Говард Баффет, його фонд, такий автомобіль для нас придбав і передав. Хочу відразу зауважити, що там була дуже потужна допомога, там було декілька пожежних автомобілів, спеціалізованих автомобілів. Серед цих автомобілів в тому числі був і вантажний евакуатор, і ми зараз ще від цього фонду очікуємо і автомобіль радіаційно-хімічної розвідки, і автомобіль для проведення заходів з деконтамінації. І цей автомобіль, саме вантажний евакуатор, до нас був передан в травні місяці. З травня місяця він стоїть на бойовому чергуванні. Безумовно, якщо є необхідність переміщення вантажних автомобілів, які саме переміщуватися не можуть, він саме для цього предназначений і так і використовується. Ну, там є дві лебідки, вони потужні, вони там по 25 тонн. І така була ситуація, що ми повинні бути або розгортати крани і зверху знімати пліти, тому що там неможливо було працювати в будівлі. Вона була таке побоювання і можливість обрушення конструкції. І доречно творчо підійшли співробітники і за допомогою цього автомобіля, непрофільно використовуючись, вирішили в найменший термін бойову задачу.
Пане Артеме, щодо дощової погоди, наскільки вона вплинула на лісові пожежі? Можливо, знизила ту небезпеку, яка була? Дякую.
Ну, одночасно з дощами оперативна ситуація з лісовими пожежами вирівнюється 100%. Безумовно, дощі сприяють тому, що пожежі не розповсюджуються, але ж небезпека дуже висока, в першу чергу пожежна. І у нас масово ліси по статистиці пожежі виникають саме наприкінці літа, тобто у нас самий гарячий період ще попереду. Ну, а сьогодні, безумовно, дощі, які відбуваються, вони сприяють тому, щоб ці пожежі не розповсюджувалися.
Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, що з нами був начальник головного управління ДСНС України у Харківській області пан Артем Астахов. Усім дякую за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.